Коли ми хочемо почати гру, нас ніщо не зупинить. Ну, хіба що кохана киця зі словами «Знову твої кляті ігри». Та ми не гавкаємо у відповідь «Для мене це важливо». Ми пропонуємо зіграти удвох. Ми завжди порозуміємось, особливо напередодні Дня усіх закоханих. Адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: чим порадує тебе повне перезавантаження Хітмана?
Новий Хітмен буде виходити епізодами. Щомісяця ви отримуватимете нові завдання та локації, настільки великі, що вам і не снилося.
Не пропусти кулю в лоба від найлегендарнішого кіллера.
Я уже говорил тебе, что такое безумие. Безумие. А?
Я, да, знаю, что такое безумие. Я на тебя смотрю, и я теперь понимаю, что такое безумие. Иди отсюда, пожалуйста, убери от меня нож, пистолет и вообще хочу домой.
Дізнайся у фокусі, як серії Far Cry вдалося заслужити любов мільйонів. Любиш Наруто? Нарешті з'явилася гра, у якій ти сам станеш ним.
Я пройшов всього кілька рівнів, і результат на лице.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцем Наруто Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Є ігри, що можуть зіпсувати тобі день усіх закоханих. Від яких із них треба триматися якнайдалі. Дізнайся у трійці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. У 2012 році світ побачив перший прототип шолому Oculus Rift. З того часу геймери та розробники почали марити гаджетами віртуальної реальності. Щоправда, майже усі ці девайси мали дуже суттєвий недолік. Кілька хвилин у віртуальності і починалася нудота та мерехтіння в очах. Розробники приклали багато зусиль, щоб позбутися усіх проблем. А от чи вдалося це їм, нещодавно вирішив перевірити художник та засновник берлінського фестивалю інді-ігор Торстен Відман.
Для свого експерименту мені знадобляться окуляри віртуальної реальності Vive, два контролера та зручний комбінезон. Адже я збираюся безперервно пробути у віртуальності 48 годин.
48 годин – це час, за який Земля двічі обернеться навколо себе. Досі такий експеримент ніхто не наважувався робити. Тож чи вдалося це Торстену Відману? І як віртуальна реальність вплинула на його організм?
Усі 2 доби, що я був у віртуальності, я розважався як міг. Малював, стрибав на лижах, складав пазли, рубався у шутери та навіть відвідував Білий дім.
Харчувався переважно шоколадками та бананами. І мене не знудило. Більше того, із негативних ефектів лише на другій добі сталася панічна атака. Та я переборов її і продовжив веселитися. Думаю, ще кілька років удосконалення цих гаджетів і з віртуальності взагалі ніхто не вилазитиме.
Те, що Торстен Відман вижив після експерименту, вже хороша новина. Однак своїми діями він довів, що шоломи віртуальної реальності позбулися багатьох своїх негативних ефектів, окрім високої ціни, звісно. Та хай там як, а геймери вже зовсім скоро зможуть годинами проводити час у віртуальності. А це неодмінно чудова новина. А просто зараз у тебе побачення з іграми, що вийшли. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».